Зараз ми знаходимося на околицях міста Білогорівка. Працюємо зі 120-го міномета по живій силі та техніці.
Білогорівка – це селище одна з найважчих ділянок фронту на Луганщині. Ворог спрямував сюди значні зусилля і не припиняє обстрілів.
Неодноразово спостерігав за їхніми штурмами з квадрокоптеру. Можу сказати, що це дуже жахливе явище. Вони з втратами зовсім не рахуються. Як то кажуть, ще пришлють.
Головна наша відмінність від ворога – командири в першу чергу бережуть життя підлеглих, натомість плідно насипають окупантам.
Ведемо вогонь виключно з закритих облаштованих вогневих позицій. Працюємо зазвичай і вдень, і вночі, в будь-яку погоду, при будь-яких умовах, в будь-який час.
Четверта ранку, тільки-но почало світати, а хлопці вже висуваються на позицію і буквально одразу наводяться на ціль. Наші мінометники відпрацювали за координатами, наданими аеророзвідкою, та вразили ворожу бойову машину. Зараз ми вже півгодини сидимо в укритті, <laughs> тому що ця єбана русня трошки розізлилася. Як там обстановочка?
4-5-0.
Перечекавши ворожий обстріл, знову отримуємо команду на роботу. Мінометники випускають ще декілька мін по ворогу.
Ціль уражена. Все добре. Гарно відпрацювали хлопці, молодці. Противнику не пощастило сьогодні, як і багато разів до цього.
Цим хлопцям потрібно давати ордена тільки за те, яку дистанцію вони чи не кожного дня проходять. Вони на своїх руцях несуть на ці позиції БК, там, де треба постійно бігти. Ці хлопці просто в моєму серці за те, що вони виборюють такою ціною нашу перемогу.
Треба захищати свою країну, щоб діти наші жили в спокою і без Російської Федерації.